Росія вдарила ракетою по американському підприємству з виробництва цивільної електроніки, яке розташоване в Мукачево. Там виробляли, зокрема, кавомашини тощо. Давайте запитаємо в Таро, які наслідки для країни-агресора, терориста, якою буде реакція Америки? Якою буде реакція Америки за вчинений терористичний акт? Паж жезлів, десятка пентаклів, диявол. Так, суть ситуації. Суть ситуації — дно колоди. Башня, зруйнована будівля мирного цивільного призначення, процвітаючий бізнес, обнулений, створено хаос, підлість, так як воно є. Так, паж жезлів. Буде заява, звернення, попередження відносно вчиненої шкоди майну завданої, але немає активних дій. Паж слабенький. Що ще? Луна, жриця, король пентаклів. Невизначеність по луні, а зі жрицею нерішучість, незібраність по відношенню до Кремля, осередку зла диявольського. Ну, що буде? Шість кубків, що буде? Те, що й було.